Е, який у мене самий потужний? У мене самий потужний на трьох акумуляторах. Оце ось. Три акумуляторний ліхтар. Ось.
Я
Потужніша вещь, то я його, наприклад, тестував на трьох оцих акумуляторах. Тут китайці стоять.
понял.
Да, тут китайці стоять. На китайцях він отпахує, навіть трьох часів немає. Два часа з копійками, поняв? Е, світе мощно, але ж, ну блін, що таке два часа сорок минут? Зачем тобі на таке мале время? А, і на такому самому режимі на оцих паше двадцять часов тридцять п'ять минут.
Та я понял.
Це я тестував. Додому носив, спеціально тестував.
Я понял. Короче, надо.
Так що небо і земля.
Я понял.
Береш оці акуми, береш це зарядне, і в тебе будь-який китайський ліхтар буде пахати, що йолки-палки.
А оце маленьке те почув.
Хто?
Ліхтарі оце.
Нафіга ти?
Та в мене є так, блядь, він, блядь, йому пизда, там не держа ніхуя йомкості, він не держа, поняв?
Ну да. Так понятне діло, вон шляпа.
Шляпа, блядь, така ще, блядь, <laughs> а не це сюди щось поміняти.
<laughs>
Чи легше, блядь, купити нове?
Е, ні, поміняти можна, тільки питання, чи воно того стоїть. Ти боковим світлом пользуєшся?
Буває, що.
Бува, що пользуєшся?
Ну да.
Ну, зараз я тобі знайду щось з боковим світлом, тільки нормально.
Що воно стоїть? Це...
Можна було б той, но там не поміняли батарею. Я би брав бокове світло. Мабуть, лучше всього таки взяти оцей. От.
Це мама...
Якщо з боковухою, дивися, в чому різниця.
Я колись купив, блядь, він на мене цілком та то здоровий Вован.
Надо, щоб маленький був.
Та маленький, щоб мені це таке по роботі підсвітити другий раз було там.
Маленького автономності ти не доб'єшся. Що ж я тобі з маленького зроблю з автономністю?
На, оце все Оце отакі, чи що воно те.
Та ну, буде час робити. Ну, блядь, нахера тобі, щоб він час робив.
Та я понял. Короче, такого.
Тут ну, ти можеш заказати у мене хіба що оцей, дивись. Ось такий. Бачиш?
Та я понял. Ну це ж просто, та він такий самий, тільки це ж як те желізний якийсь.
А... Да, да. То в мене метал корпус. Діод теж Т шість. В принципі, ти можеш і свій оставити. Ну, я можу йому поставити батарею потужну.
Ну, і ск- ну, і ск-
Ну, потужну батарею сюди поставити. Ой. Щоб недорогу якусь.
Ну да, якось, як його сюди.
А хотілося б получшу, а ти хочеш недорогу.
Ні, ну хоті, ні, ну хотілося б получше.
<laughs>
Ну це воно для роботи другий раз було там підсвіт.
Ну, дивися, дивися. Батарея сто тридцять три гривні.
Ага.
А якщо хочеться пошикувати, то сто дев'яносто дев'ять.
Я понял.
Поняв? І якщо середня, блядь, що вони як ти поставив їх? О, ось. В коробочці сто шістдесят сім. Поняв? Е, коротше, це вісімсот, це дев'ятсот, а це тисяча двісті п'ятдесят.
Та це може отаку. Вона ота отака тут, да?
Да, да, розмір там такий, тільки йом, йомкость відрізняється, поняв?
Така його довго зробити.
Е, зробити його, по суті, недовго.
А як воно?
Ну, тут дивися. Е, хочеш, можеш сам спаять.
Та ні, я його спаять сам не буду.
Ну, е, цей. Тоді вісімдесят гривень робота і акумулятор.
Хорошо. Скільки там получается?
двісті вісімдесят.
Давай, поміняй мені, я вже, блядь.
І буде твій ж фонарик тільки ходить довго і нудно.
Та ото ще, блядь, він по роботі мені нужен.
Да, да. Бо це перша болячка міні-ліхтарів, е, в них дуже не розгонишся, бо батарею.
А.
А там таку паршиву ставляють. Знаєш яку? О!
Та яку? Та я не знаю, яку там ставлю. Я просто колись ото ж глянув, що ти батарею. Маляй, фонарик хороший.
Дивись, оце в мене куча, знаєш откудова? З отаких ліхтарів.
Чуєш, а що я хотів ще спитати? Такі в мене фонарі є, бля, здоровий, акумуляторний. Там взагалі акумулятор міняється він.
Да. Міняється у всіх.
Бо щось він давно вже в мене, блядь.